У наступному році не планують підвищувати мінімальну зарплату, тобто вісім тисяч. Чи вистачає цих коштів?
Ну, особисто мені ні.
А як ви думаєте, скільки коштів потрібно, щоб вистачило на місяць?
Ну, мені хоча б двадцять.
Не вистачає. Ну, я думаю, це дуже мало, вісім тисяч.
А скільки, на вашу думку, потрібно коштів, щоб вистачило?
Тисяч п'ятдесят.
На місяць?
На місяць.
Ну, хіба що квартплата і один хлібчик, більш нічого.
Скільки коштів потрібно заробляти на місяць?
Ну, для, щоб, ну, я думаю, тисяч двадцять-двадцять п'ять не менше.
Погано. Ну, бо на нашу мінімалку вижити треба мати сил.
Яка, на вашу думку, повинна бути зарплата в місяць?
В місяць, ну, від п'ятнадцяти. Від п'ятнадцяти. Мінімалка зараз сім, шість, якщо вісім.
вісім.
Ну, це дуже мало.
Мінімальна зарплата вісім тисяч. Чи може вистачити цих коштів?
Нет, конечно. Ну, куда, на что? Нет.
А яка, на вашу думку, повинна бути мінімальна в місяць?
Мінімальна зарплата українця має бути, ну, хоча б тисяч п'ятнадцять. Хоча б, ну, це мінімум, від чого мають е, стартувати.
Ні, звичайно.
А скільки потрібно на місяць заробляти коштів?
Ну, якщо у вас є своє житло, ви живете в Житомирі, ну, в принципі, в будь-якому місці. Ну, я навіть не знаю, ну, вісім тисяч – це максимально мінімально. Адже з тим рахунком, що з мінімальних зарплат знімають величезний податок на військовий збір, ну, це, це потрібно, але з такими зарплатами всього дуже мало. Ну, не знаю, у мене, наприклад, маючи дитину, і я орендую тут житло, я навіть не знаю, яку суму назвати. Ну, тисяча доларів точно потрібно.
Мені здається, не вистачає. Якщо утримувати цілу сім'ю, то це дуже мало. Тому потрібно її піднімати. Ну, виходить, ставлюсь негативно.
Взагалі, я вважаю, що це невірно, тому що е, зростають ціни на продукти і на комунальні послуги, і в зв'язку з цим необхідно підвищувати мінімальну заробітну плату.
Яка, на вашу думку, повинна бути зарплата в місяць?
Не можу сказати. У кожного свої потреби і у кожного свій рівень життя.
Ну, приблизно мінімально.
Мінімальна двадцять-тридцять тисяч.
А як же люди будуть жити? Негативно, звичайно. Це не, не по-людському, це неправильно.
Яка, на вашу думку, потрібна зарплата в місяць?
Ну, хоча б тисяч, тисяч, тисяч п'ятнадцять-двадцять, це так.